Ой, ви знаєте, я так дивлюся, не знаю, кого тут сьогодні більше, чоловіків чи жінок. Ну, мені здається, що жінок. Ми жінки трохи активніші, як чоловіки. Чоловіки так спочатку подумають, потім зроблять. А ми жінки, була не була, спочатку робимо, а вже потім думаємо. Ну, ми такі. Я тішусь, що Бог мене зробив жінкою, хоча він хотів мене зробити чоловіком. Добре постарався і в останній момент передумав. І получилась така гарна велика баба, Родина мать. Ой, ви знаєте, дійсно, хочеться щастя. Всім-всім хочеться щастя. От в Ганьки щастя нема, бачите? Не довелось їй сьогодні побувати на цій прекрасній сцені. Вона якось ходить по базарі, купляє кури. І все півні. Десять півнів купила, кинула в мішок, а потім одну курку. А люди дивляться, кажуть, жіночко, та ви щось перепутали, треба ж навпаки. Десять курок, а одного півня. Це навіть дитина мала знає. На що Ганька каже, ага, ви мені ще таке скажіть, досить я не мала щастя, нехай хоч курка має. От сьогодні підтвердила, просто підтвердила, що таки Ганька не має щастя. А щастя дійсно, щастя хочеться. А щастя – це коли чоловік як стіна, коли є з ким на люди вийти, якому гроші додому принести. А як же? А то чоловіки такі пішли зараз, я вам кажу, господи, у нас так п'ють. Ви собі не уявляєте. Зранку прибігає до мене сусідка Наталко, в мене дома чудо. Ну, кажу, ти вже допився до чортиків, вже не пив три дні, а чудо є. Встаю, а на грудях сидить живий хом'ячок. Живісічки, щоки надув, очі витріщив. Я його питаю, ти що тут, гад, робиш? А він, уяви, а він мені людським голосом каже, на вас, алкоголіків, білочок вже не хватає. От попробуй з такими мужиками, га? А жінки у нас повиїжджали за кордон, бо довго не приїжджають. Одна приїхала. Кажу, Марійко, я тебе десять років не бачила. Боже, як гарно виглядаєш. Ну розкажи, ну що ви там робите? Та як що, каже, робимо? Доглядаємо за старими немічними. О, таке враження, що вся Європа при смерті. А піднести її можуть тільки наші баби. Слава Богу, що мають чим. А ми нікуди не їдемо. Нам добре в своєму маленькому гарному селі.